НАБУ та САП викриває на хабарях народного депутата від «Слуги народу» Кузнєцова, який правильно, звичайно, голосував за те, щоб забрати незалежність НАБУ та САП. Ну, таких там багато, які голосували, знали, чого вони так голосують. Мова йде про схему з розкрадання бюджетних коштів на самому ж ні на є святому, на дронах і ребах, тобто на зброї для українських військових. Значить, вони ще й керівник військової частини Нацгвардії в цьому приймав участь. Купляли реби і FPV-дрони за завищеною ціною, відкат 30%, ну все як годиться. При передачі відкату їх і взяли. Значить, ще раз, Кузнєцов, «Слуга народу», народний депутат, Сергій Гайдай, значить, 4 роки за Зеленського був очільником Луганської військової адміністрації, на секундочку, тобто губернатором Луганщини. Ну, зараз зрозуміло, що нема чим керувати на Луганщині, на жаль. Може, в тому числі завдяки таким керівникам, які там сиділи. Так от, типу, але ви не думайте, його Зеленський не загубив ніде. Він його перевів командувати Мукачевською районною військовою адміністрацією на Закарпаття. Ну, тут Луганщина, там Закарпаття. Ну, Бог з ним. Ну, теж його на цьому спіймали. І ще декілька людей, включно з офіцером Нацгвардії, начальником, командиром військової частини. Ну, ганебна, звичайна історія, але тут багато цікавого. Ну, по-перше, те, що Кузнєцов цей голосував за позбавлення незалежності антикорупційних органів. Взагалі виявився цікавий персонаж. Знаєте, я коли мені сказали, я, до речі, один з перших написав, про кого йде мова, коли мені повідомили мої джерела, що це Кузнєцов, я думав, хто це такий? Якщо невже такий є народний депутат? Ну, щоб ви розуміли, за 6 років разом з ним в сесійній залі я, здається, не чув жодного його виступу. Ну, це прізвище навіть. Ну, от коли вже побачив фото, ну, десь в залі його бачив. Але це унікальні, звісно, люди, така сіра маса. Але ця сіра маса, бачите, знає, чим займатися. Він був обраний по округу в Сєвєродонецьку. Ну, тут в нього, судячи з усього, є його зв'язок з Гайдаєм, який якраз тоді очолював там Луганську військову адміністрацію, був губернатором. В общем, цікавий цей, да, по декларації. Ще й отримує соціальну допомогу, друзі. Ну, якась падла. А його дружина ще оформила ВПО і отримує. При цьому в нього годинники, якісь Йорк Найсек, Уліс Нардін, ну, якісь там сотні тисяч, боже, боже, ну і несмак, і це, і грошей багато, але не гребував він взяти і соціальну допомогу від держави. Ну, все зрозуміло. Класичний слуга народу.